Почеркознавчу експертизу потрібен великий обсяг тексту і опорні взірці. В той період, коли робилися ці записи, взірці як експериментальні, так і взірці випадкові. І плюс великий шматок тексту. По кількох словах, чи тим більше тільки по підпису, жодний експерт не може в переважній більшості випадків навіть взятися за розв'язання питання, кому чи належить цій людині. По-перше. По-друге, я ще раз кажу, ну не буде там підписів високих посадовців. Ніхто ніколи не розписується. Це підписи клерків. Коли видавалися гроші на якісь...
Геллер, Калюжний, це клерк.
Правильно, це клерки партії регіонів. Коли видавалися гроші на якийсь партійний проект, на покупку бігбордів, на щось там ще. Там же, наприклад, написано на рекламу, на покупку банерів, на передачу там місцевим ЗМІ, там 30 тисяч доларів.
На голосование в Верховной Раде 50 тысяч долларов.
Да. Правильно, правильно.
Но это...
Але що, там підписувалися депутат, котрий тиснув кнопку, це передавалося посереднику. І це відмічали функціонер, що він взяв гроші. І якщо потім прийти до будь-якого депутата з колишньої опозиції, ви брали гроші, де він в очі плюне. Да і вже зараз ті ж члени ЦВК сказали, що це брехня. І жодна експертиза це не підтвердить. Тому треба говорити про інше. Треба, по-перше, закінчуючи вже свій виступ, треба сказати, що це, звісно, прекрасний інформаційний привід, щоб не обговорювати інші нагальні проблеми. І, як на мій погляд, це чому саме зараз з'явилося в зв'язку з можливим голосуванням за зміну до Конституції на четвер. Тому що показали от шматочок, причому абсолютно нікчемний, але ж можна шантажувати не членів коаліції і говорити, що, шановні, а ви знаєте, що там може бути? А ви знаєте, що там може бути фігурувати ваше прізвище, чи там прізвище ваших...
І що там може бути? Ну,
Да.